Всім здорово, з вами знову я Остап, і сьогодні я буду брати інтерв'ю в розробника проекту Trust Ukraine. Я надію, що вам сподобається такий ексклюзивний контент прямо перед відкриттям. Відкриття вже буде завтра, тобто четвертого лютого, десь приблизно в дев'ятнадцять нуль нуль. А самий лаунчер проекту вже можна буде скачати ще зранку, але, як я і казав ще в своєму минулому відео, що в мене буде стрім на відкритті, тому коли я запущу стрім, ми вже разом з вами я там покажу, як вам скачати лаунчер, і будемо вже заходити на саме відкриття. А поки що я бажаю вам приємного перегляду, погнали! Перше питання таке, чи мали ви якийсь опит в розробці якогось сервера, наприклад, там, ну, колись там простий сервер Сампі, наприклад, або, можливо, теж якісь допомагали український сервер розробляти. Це ваш такий перший опит.
Дуже цікаве питання. Дивіться, мав е, саме не то, щоб я був власником і відкривав, але я допомагав розробляти сервер, він так і не відкрився, там були такі проблеми. Він був навіть непопулярний, тобто він ніде не світився, так, то вже маю досвід невеликий.
Таке питання. От, наприклад, е, ну, цей хайп, наприклад, українських серверів був, ну, ще, можна сказати, рік назад, ще, коли там, ну, через місяць, коли почалась війна тільки. Чи думаєте, чи зараз, наприклад, якщо сервер відкриється, чи буде він теж мати таку популярність, чи, не знаю, це треба буде заново так розкручувати, набирати онлайн?
М, Дивіться, на рахунок популярності, я думаю, що буде. Чому? Бо тому що український контент, він буде популярний завжди в Україні, і не тільки в Україні, там в Польщі і інших країнах. Чому? Бо тому що дуже мало проєктів, яких е, дійсно зацікавлені в чомусь грати. Тобто кожен проєкт, який зараз відкритий, я не хочу нікого обідати, але кожен зроблений по-своєму, але мій сервер, який незабаром відкриється, він буде унікальним і він буде не такий, як всі. Іменно тому він е, буде мати свою певну популярність і буде мати, я надіюсь, великий онлайн.
Добре, от я, наприклад, бачив, що, ну, у вас є телеграм-канал там проекту, вроді би TikTok бачив. А чи плануєте ви робити там сайт проекту, відкривати, не знаю, інстаграм-канал, там ютуб-канал, і, і також там е, туди, не знаю, свої там якісь новини постити або ще якусь там інформацію різну? І от.
Це дуже цікаве питання, на яке я з радістю відповім. Е, сайту проекту такого як не буде. Відповім чому. Не то, щоби нема бюджету на сайт, е, просто сайт це занадто банально і я не бачу в ньому потреби. Буде зроблений телеграм-бот для зручності. Тобто зараз в більшості в Україні, тобто всі користуються телеграмом. Як читають новини про війну і так далі, і всі мають телеграм. Ну, кожна людина, кожен гравець буде мати телеграм, і це буде замість сайту. Тобто ви собі нажали кнопку, почитали про лаунчер, завантажили лаунчер.
Ви прочитали про кнопку, як зайти з мобільного лаунчера, собі зайшли, скачали. Буде кнопка донат, зайшли, задонатили. Тобто буде все максимально зручно. Форум буде зроблений у Discord стилі, тобто це не просто буде Discord канал, а спеціально форум, вже все зроблено, вже все готово, е, вже все протестовано, все готово для ігри. На рахунок YouTube каналу буде займатися головний адміністратор серверу, який буде викладати відео про сервер. Тобто, можна сказати так, буде вести від свого лиця медіа сферу.
Я бачив, що, наприклад, там в поліції у вас були, ну, там модельки, наприклад, машин там різних українських. А чи будуть, наприклад, такі, не знаю, прості початкові роботи, там, наприклад, як, не знаю, по типу нової пошти, та й саме таке саме банальне, чи не планується такого?
Планується в обновах, тобто зараз такий зроблю спойлер мінімальний, е, вже почала розробка такої компанії, як ви сказали, Нова пошта, будуть аптеки. Це таки я вам зроблю мінімальний спойлер. Але в зарішньому запуску цього не буде, будуть мінімальні роботи, такі як шахтер, буде лісопилка, буде таксіст, буде... Ну, такі початкові роботи будуть. В майбутньому вже робиться обнова, в якій буде нова пошта, де буде аптеки, як я сказав, і ще буде одне цікаве, але це вже трошки пізніше.
Я бачив, що ви також в телеграм-каналі там писали, ну, що проект шукає там, не знаю, ютуберів, тіктокерів, ну, медіапартнерів. І чи є вже, ну, не знаю, можливо, комусь теж це буде інтересно навіть послухати, чи є якісь, наприклад, критерії вже, за якими можна там, ну, подавати, наприклад, на співробітництво, і що взагалі за співробітництво буде даватися, чи там ігрова валюта, можливо, навіть там реальні кошти там будуть.
Е, дивіться, у нас займається цим всім медіа-менеджер Олексій. Я, ви вже з ним знайомі, якщо ви на співробітники.
Угу.
Е, він цим всім займається і він сам вирішує, кого набрати. Тобто він сам шукає якісь цікаві, тобто критерій таких нема. Може, і ми можемо і знайти блогера, в якого сто підписників, але він доволі цікаво знімає, цікаво роз'яснює, і ми його візьмемо. А такі, як певні критерії, це в Ютубі має бути мінімум, мінімально триста підписників, і щоб відео набирали хоча б там тридцять-сорок переглядів стабільно. Е, на рахунок Тіктоку. В Тіктоці ми беремо від п'яти тисяч підписників, ну і так само, щоб е, відео набирали переглядів. На рахунок виплат. Зараз поки що ми виплачуємо в віртуальній валюті. Так як сервер запускається, ми будемо виплачувати в віртуальній валюті. Для кожного співробітника буде е, індивідуальна виплата. Тобто ми не можемо виплачувати одну і ту ж саму суму блогеру, в якого сто підписників і в якого десять тисяч підписників. Ну, ви самі розумієте, що це буде нелогічно, бо чому має получати блогер, в якого більше підписників, ту саму ціну, в якого сто підписників, бо тому що в них різний актив і від кожного по-різному приходять люди. Тобто це все індивідуально і це все виплачує і займається Олексій.
На рахунок е, виплат в гривнях. Буде таке в майбутньому, ми вже обговорили, обговорили це з Олексієм. Якщо ми побачимо великий актив від блогера, ми йому будемо виплачувати на картку, будемо в-, йому виплачувати за стріми та відео. Тобто він випустив три відео по нашому каналі в тиждень, по нашому сервері, він отримав таку-таку оплату. Якщо воно набере певну кількість переглядів, певну кількість лайків. Так само за стрім. Якщо він там пострімив на нашому сервері дві години, набрало там певну кількість лайків, ну це все вирішується по, ну, по кількості підписників. Воно набрало, ми йому виплатили, він працює з нами далі.
А буде щось, наприклад, по типу такої ютуберської лідерки, наприклад, або ютуберської адмінки, чи це треба буде так, ну, в, не знаю, в ер пе формі подавати заявки?
Це буде все в ер пе формі, але для ютуберів е, буде чуть-чуть знижені умови. Тобто, чому? Ми надаємо для ютуберів контент. Тобто ми працюємо з ютуберами так, що вони прорекламовують наш сервер, а ми надаємо їм можливість зазняти крутий контент і так само просувати свій ютуб канал. Тобто у нас така с-, загальна співвигода з ютуберами. І, ем, якщо вони захочуть стати на лідерку, для них буде обзвон, але для них буде менший обзвон. Бо тому що ми розуміємо, що якщо взяти якусь, ну, рандомну людину, і вона пройде обзвон і зменшити для неї кількість правил, вона, ну, розумієте, вона може злити лідерку, ще щось зробити. А якщо, е, на це стане ютубер, йому не буде сенсу цього робити, бо тому що він з нами співпрацює, і ми його довго вже знаємо, що, ну, це надійна людина і так далі. Е, ну, якщо це, звісно, буде вже довго з нами співпрацювати, цей ютубер, то для нього буде такий шанс зменшити чуть-чуть там кількість розказування, кількість правил. А якщо ми тільки взяли цього ютубера, то повністю по ер пе, як всі гравці.
От, наприклад, ну, скоро вже відкриття сервера, і чи є вже, наприклад, е, ну, якщо якась людина, там, наприклад, захоче зайти на відкриття і там злапати, не знаю, якийсь дім, там, бізнес, чи є вже таке, наприклад, е, ну, не знаю, якась така більш-менш економіка сервера, наприклад, от скільки буде в донаті, наприклад, одна гривня, скільки буде виходити ігрової валюти, якщо так на відкриття, наприклад, заходити, або взагалом, ну так.
Е, в нас є спеціальна людина, е, його звати Євген, він займається економікою сервера. Тобто й-, економіка вже на сервері повністю поставлена. Звісно, вона не може бути поставлена ідеально, бо тому що ми не знаємо, що до чого, ну, як взагалі це все буде, але ми її поставили так, як рахуємо за потрібно. Е, один донат, е, руб-, е, гривня, одна донат гривня буде вартувати, тобто на ікс три буде акція така, що ви, допустимо, закидаєте сто гривень і получ-, вам приходить триста донат гривень. Одна гривня буде вартувати тисячу двісті віртуальної валюти. Е, ну, все зроблено так, щоб люди змогли купити, але щоб не все було донатне. Тобто, якщо людина там закине там дуже багато, вона не зможе все одно там бути суперкрутим, все одно вона буде так, ну, нормально.
Тобто донат на нашому сервері не все буде рішати. Е, бо тому що ми не хочемо зробити так, щоб це був якийсь донатний сервіс, що там можна буде купити все за донат і, ну, просто не буде сенсу грати іншим гравцям, які не хочуть донати, бо тому що я сам грав на інших проектах і деколи ти хочеш пограти просто якось заробити гроші і так далі.
Мгм. Чи можна зараз вже до відкриття, наприклад, е, подати заявку на того самого лідера або адміна, чи це вже буде, ну, коли сервер відкриється, все, ну, тоді зробиться той телеграм-бот, наприклад, чи можна вже до відкриття якось це зробити?
Е, можна, дивіться, завтра, завтра у нас є третє лютого, завтра ранком вийде, е, якраз форум і вийде Discord сервера. Вже все, в, в, на даний момент все готово вже. І Discord, і Telegram, і Telegram-бот. Просто Telegram-бот ми випустимо, е, десятого, е, десятій годині четвертого лютого. Це ранком, щоб могли скачати лаунчер і так далі. Подати заявку ви зможете на форумі, любий гравець може подати на форумі до відкриття. Тобто на даний момент не буде таких критерій, як, знаєте, на інших серверах, що має бути потрібний левел, фото паспорта. Ви подаєте зараз, заходите в ігру на відкриття, граєте собі, і ми скажемо, коли буде обзвон. Ну, там вже є главний адмін, який буде займатися цими питаннями, по обзвону він все вирішить. Але завтра вже можна буде подати заявку на, як на модератора Діскорда, як на лідера і так далі.
Ну і, напевно, таке останнє питання. Е, я читав в телеграм-каналі, ну, що, наприклад, коли ви будете заходити на сервер з лаунчера проекту, то у вас, наприклад, будуть модельки, ну, там, різних машин, а якщо, ну, через простий сам клієнт, то не буде такого. Ну і, наприклад, е, ну, коли ти будеш заходити через лаунчер, в тебе будуть ті різні модельки, і чи плануєте ви, ну, і чи буде взагалі таке, е, ну, ще ж по типу такого, наприклад, різних таких, крім моделек машин, наприклад, такі якісь аксесуари або, ну, ще щось по типу такого, як на ті самі, не знаю, Аризоні, наприклад.
На рахунок того, через всі, хто будуть заходити через лаунчер, у них буде змінені скіни, в них будуть змінені автомобілі. Але це буде змінені не тільки модель автомобіля, як звичайна зборка, також змінені характеристики машини. Тобто, е, якщо ви купили там, допустимо, Mercedes, він буде показуватись в лаунчері, що він Mercedes, і він буде їхати як Mercedes, тобто не як стандартна там машина, яка була до того. Якщо ви заходите через простий сам клієнт, у вас не буде показуватись цей Mercedes, буде показуватись інша машина, але вона так само буде їхати як, як Mercedes, як зазначений Mercedes.
Мгм.
Є так само у нас функція, поки що унікальна на серверах. Ви вводите команду, буде спеціальний авторинок, на якому будуть преміум авто. Ви купляєте преміум авто, тільки на цьому вони будуть дуже дорогі. Ну, в плані не дуже, ну, мільйонів п'ять, шість і так далі. Це вже залежить від скільки виставить, ну, власник цього бізнесу.
Мгм.
І там буде команда спеціальна. І коли ти вводиш цю команду, машина починає їхати швидше, набагато швидше. Тобто, допустимо, е, купляє ігрок Lamborghini, вона їздить там сто сімдесят, сто вісімдесят, ти вводиш цю команду, машина починає їхати двісті вісімдесят триста. Е, це такий вже більш гоночний режим. А якщо ти купляєш просто Lamborghini в салоні високого класу, то машина буде їхати сто вісімдесят, і ти, ну, неможливо поставити, е, цей комплект, це такий буде ей ем джі пакет на іншу машину. Цей ей ем джі пакет, як, е, як тільки ви купляєте в преміум салоні, він так і там буде. Ну, ці машини будуть дорогі, ну, бо тому що, ну, вони будуть дуже сильно їхати. Ем, аксесуари. На рахунок аксесуарів, е, зараз вже є аксесуари, але вони не будуть доступні у ігрі. Чому? Е, ми зараз додаємо багато аксесуарів. Тобто це не будуть такі аксесуари, як на Аризоні чи на інших серверах, що там в-, там вділи якісь там крила, ще якісь. Це більш так виглядає, ну знаєте, просто таке, якщо десь пройтись по якомусь місті Льв-, там Львова, Києва, Тернополя, будь-де, ну не побачите людину, яка буде йти в крилах або там в неї сокира ззаді.
Угу.
Це якось нелогічно. Це будуть кепки круті, там Louis Vuitton, якісь сумочки, барсеточки, годиннички, окуляри і так далі. Які можна буде, ще такий спойлер, вже це розробляється, можна буде вдівати кофти. Тобто, ви купляєте скін, і в-, у вас є стандарт, ну не стандартний скін, ви собі вибрали, і ви можете купити собі кофту, там, наприклад, там The North Face, ви собі купили ту кофту, ви її наділи, і у вас буде показано, що ця кофта вдіта. Для чого буде взагалі ця кофта? Ця кофта буде для того, вона вас зігріває на зимовий період, а якщо буде літо, вам буде жарко, і від цього ви будете більше хотіти їсти і пити, і ви мусите будете їздити і купляти. І ви, якщо вам жарко літом стане, ви собі цю кофту знімаєте, тобто такий буде аксесуар, ви собі цю кофту зняли, і вам не жарко. А зимою, наоборот, вам потрібно буде ходити там в шапці і так далі. Поки що на даний момент на сервері цього нема, але я вже тестував, тобто, е, розріб-, е, розробники серверу вже це зробили. Ну так, на тестовому періоді пару речей вже є, але є там деякі баги, тому воно зараз все фікситься і думаю, вже літом зможна буде оце купити.
Ну що, пацани, якось отак вийшло, не знаю, я надію, що вам сподобалось. В принципі, мені було інтересно навіть робити таке відео. Ще ми домовились вже після відкриття, наприклад, коли вже там сервер проіснує, трошки поіграємо на ньому, то, можливо, ми зробимо ще якесь інтерв'ю. Коротше, якщо ви хочете, то, ну, ви знаєте все самі що робити. Підтримуйте лайками це відео і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І ще я хочу вам сказати, що в описі вже під цим відео буде, будуть ссылки на Discord сервер проекту і на форум проекту вже. Тобто вони вже є. В цьому відео я вже питався, коли вони будуть, а, ну, сьогодні вони вже є, коротше, тому я вам ссылки всі лишу. Тож заходіть туди. Ну і на цьому все. Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. З вами був я, Остап, і всім па-па.